Дизель шоу.
Під час перегляду наступного номеру у багатьох чоловіків в залі стане тепло на душі, з'явиться посмішка, а в животі запурхають метелики. Та що там номер? Я тільки почну його об'являти, і в залі вже буде дуже багато задоволених чоловічих облич. Не вірите? Давайте перевіримо. Отже, зять, відкриваючи шампанське, поцілив пробкою в рот тещі. Я ж казав, дивимось.
Ай-ой-ой-ой. Ай. Саня,
М.
ну як так можна було?
Та я ж кажу тобі, я не навмисно.
Ненавмисно? Пробкою від шампанського прямо в рот моїй мамі?
Блін, ну, ну я не винен, я просто відкривав пляшку в її напрямку. Я й не бачив, що воно їй в рота попало. Та і потім вона сама винна, що в неї цілий вечір рот не закривався.
Саша,
М. Та й кажу тобі, ну не винен я, я не навмисно.
а чого тоді ти кричав «Ура!»?
Я зрадів, що я нарешті відкрив цю кляту пляшку.
Угу.
Ну я їй в рота влучив, тому що вона отако стояла. Ну це ще добре. А прикинь би вона отако стояла. Та пробка ж вона наскрізь. Хоча ні, все одно в горлі б застрягла.
От що тепер робити?
Ну, що робити? Ну, як то кажуть. Ну і, до речі, класне шампанське. Я ще одну пляшку замовив. Але вони сказали, що доставка тільки через дев'ять днів. дев'ять днів? Співпадіння?
Ти взагалі думаєш своєю головою дев'ять днів?
Та ти, Вікусь, так не переживай. Все з твоєю мамою буде нормально. Вона по-любому зустріне Новий рік. Цей же ж рік, рік змії. А, не просто змії, ще й дерев'яної змії. <laughs> Так що пробка – це, як то кажуть, <clears throat> привіт від Всесвіту.
Саня, ще одне слово, і ти будеш пити це шампанське з трубочки.
Та ти, ну перестань ти. Ну дійсно, сьогодні таке свято. Я про Новий рік. Чого ти?
Дуже смішно.
Сьогодні треба випити, як то кажуть, і залишити в старому році все погане. Як то кажуть, іти далі з чистою душею.
Дотрендішся в мене.
Тобто ти хочеш сказати, що це просто нещасний випадок, так?
Ну чого це не ща... Суцільне співпадіння.
Ага. Я взагалі в шоці. Таке трапило, ще й на Новий рік.
Ага, а ще кажуть, чудес не буває. То Вікусь, ну серйозно, що ти починаєш? Це добре, що я їй в рота попав. А прикинь, в глаз. Була як пірат би. Бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Дурак?
Або вухо. Отаке не вухо було, як у слона. Слонихи? Слоняри. Да блін! Ну а якби в лоба попав, отака б шишка вилізла б. Довелось би другий раз стріляти.
Нащо?
Ну а де ти чорта з одним рогом бачила? Блін, ну, Вікусь, серйозно. Ну це ще добре, що я її не влучив туди, куди цілився.
Ти б міг би відкривати в іншу сторону.
Не міг, Вікуся. Там ти стояла. Розумієш? <laughs> Мені краще твою маму втратити, ніж тебе. Слухай, а давай за твою маму вип'ємо, а? Давай, на, тримай, тримай.
Ну, за маму, за маму можна. За мою...
О, чекай, чекай, зараз там скажуть, чокатись чи ні.
Святкуєте?
Ага.
Зарано.
Оклигала.
А, ні, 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 ви неправильно зрозуміли. Просто в нас жарко дуже, мене голова запотіла.
А, блін.
А, е, да, з нею все більш-менш нормально, дихання стабілізували, от, просто вона ж вже в роках, правильно, тому треба обережно, обережно.
Ага. Ви мені головне скажіть, як там пробка?
Саша!
Ну, шампанське видихається, ну йо-моє.
Е, пробку ще не дістали.
От блін. Слухайте, а у мене в машині штопор є. А ні, який штопор ха, з твоєю мамою? Там в мене бур є для рибалки зимової. Або пальцем треба було пропихнути туди, поглибше. Чи по донушку так ляп-ляп, там таке дніще, капець.
Ти дурак?
Послухайте, ми дали зараз подвійну дозу наркозу. От.
Мало.
Поки що дали подвійну дозу наркоза, бо вона мене вже два рази за палець вкусила.
Ага. Ох ти, йо-моє.
Що?
Ой-ой-ой.
Що?
Тримайтесь.
В сенсі?
Хана вам. Якщо ви зараз протитруту не введете, все, труба. Вона мого тестя вкусила. І все, немає тестя.
Ти що, дурак? Він же живий!
Для мене немає. Він пити кинув.
Отак.
Ага.
Скажіть, будь ласочка, які у вас прогнози?
То я думаю, що все буде добре, але, можливо, деякий час вона не буде розмовляти.
Супер! Супер, кажу, що мамі твоїй нічого не загрожує.
А довго вона не зможе розмовляти?
Ну, може, тиждень, може, два.
А, я вибачаюсь, а можна це якось пролонгувати?
Бережок!
Що ти ну, починаєш?
Але, послухайте, є е, такий невеликий відсоток, що вона може взагалі більше не розмовляти. От така ситуація.
Лікарю, ну ви ж в курсі, якщо що, якщо що. З мене пляшка.
Саша!
А,
Ну що, ну лікарям завжди щось дають, незалежно від результату.
а, послухайте, я сподіваюся, що все ж таки з нею все буде добре.
Так.
Звучить як тост. <laughs> Будете?
А, ні, я на роботі, мені не можна градус поніжати.
Що? До речі, гарна людина. Шкода!
Угу.
Шкода. Не дотягне свинина до ранку.
Бережок! Ти взагалі своєю башкою думаєш, що ти кажеш, як ти мою маму назвав свининою?
Та до чого тут твоя мама, капець? Ну ми свинину з тобою замаринували там в кастрюльці. Не дотягне вона. Не дотягне.
А, та, то живе твоя свинина, хоч би лікар допоміг.
Та ти що, він ж нормальний мужик. Клятву Гіппократа давав. Я зараз це вголос сказав?
Я бачу, тобі весело.
Та, Віка, ти б могла б мені подякувати, до речі. Це я викликав швидку.
Та ти з ними півгодини реготав по телефону.
Так вони мені не вірили.
Та ти ж сам почав. Алло, швидка, хочете прикол розкажу? Жаль, що я це на відео не зняв. Як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш.
Ну, що ти починаєш? Це я після того вже куму дзвонив. Ну, блін.
Брехло.
Заснула.
Назавжди.
До ранку.
А, до ранку. Ну, пішли додому, що ми тут зустрічати до ранку будемо?
А, почекайте, будь ласка, хочу вас дещо запитати. А скажіть, будь ласка, а ким ваша мама працює?
Вона людей ріже.
Та що ти таке кажеш? Не ріже, оперує, вона хірург.
А, угу. Ну, просто ми помітили в неї опіки на руках.
А, а, це вони з Сашком лагодили гірлянду.
А.
А я казав, що вона стара, що її треба вже на звалище відвести. Да я про гірлянду, блін.
Так от, а теща каже, що вам все викидати і викидати, давайте полагодим. Я їй кажу, тримайте ці два кінця і в розетку. Ох, вона дала там. Ух.
Зрозуміло. А подряпини в неї е, звідки?
Це вона після гірлянди хотіла пенделя дати Сашкові і перечепилася, і вдарилась носом об батарею.
Ага.
Уявляєте, хотіла нас без опалення залишити.
Я правильно розумію, що пробка — це вже був контрольний постріл?
Ні, там ще на спині є синці. Та то вже я.
Ага. А ви?
Так, я просто е, перелякалася, була в паніці, розумію, що там пробка, треба по спині бити. І я вдарила тим, що було під рукою, а під рукою була табуретка.
Ну, зрозуміло. Ви знаєте, мабуть, добре, що я про це <laughs> попередив поліцію.
Нащо? Нащо ви це зробили?
Ні, ви неправильно зрозуміли. Догрався.
Блін, а ну на, потримай.
Що потримай? Що тепер робити?
Що робити? Я не знаю, як ти будеш відмазуватись. Капець.
Я?
Так зараз же ж твої відбитки пальців на пляшці.
Ти що, дурак? Забери свою пляшку.
Я не п'ю сухе. Ні, ні, Вікусь, ти що?
Забери! Господи!
Доброго вечора.
А, добро.
То з вас бережок?
Вона! Це вона моє прізвище вкрала.
То це ви пробкою в рота стріляли?
Ні, це він! А я її по спині била. Тільки не пляшкою, а табуреткою.
І давно у вас такі стосунки?
Слухайте, ну воно зі сторони нібито так е, стрьомно виглядає. <laughs> Ну там синці, ніс переламаний, пробка в горлі. А, але я все можу пояснити.
Спробуйте.
Сів я писати листа Святому Миколаю. І я ще не встиг відправити, а все вже збулося.
Сашо!
Що?
Вам треба проїхати зі мною у відділення.
Чого це?
Дасте свідчення, розкажете все у підробицях.
Може, не треба, а?
У мене теж те ще є. Але щоб так все провернути філігранно, прям респект.
Взагалі-то я чую. До побачення.
А це я, мабуть, заберу як речовий доказ. З наступаючим.
Все нормально. Все нормально. Тепер там його відбитки.
Усьому треба шукати позитив, Вікуська.
Та який тут позитив, Саня?
То як який? От диви, я раніше в Києві пробки не любив взагалі. А зараз буду стояти десь на мосту Патона в пробці і згадувати цей прекрасний передноворічний вечір.
Ти офігів?
Чого? Ех, шкода, шампанського нема. Я б зараз би такий тост сказав би. Ух!
Який?
Про Україну. Ось вже третій рік іде війна, люди виїжджають, а вона все живе і живе. Я зараз про Україну.
А.
Лікарні працюють, поліція працює, люди святкують Новий рік. Пробки на дорогах. Значить, все з Україною буде добре.
А з мамою?
Та що з мамою, знає, що з мамою.
Ти офігів?
Де? Де вона? Де моя ясочка? Що з нею?
Тату! Лікар сказав, що все буде добре.
Е, <clears throat> а ще лікар сказав, що, можливо, вона більше ніколи не буде говорити.
Тату, він не навмисно.
Скажіть їй, що я приходив. І передайте їй від мене привіт.
Тату!
Що?
Апельсини!
Та ти що, це я собі закусь купив.
О! Цікаво! Дістали чи сама через е, чорний вихід вийшла? <laughs>
Тримайтесь. А, а, та ні ви, ви тримайтесь.
Чекайте, що це я маю триматись?
Розумієте, вона прийшла до тями і згадує лише вас.
Ну, бережок, зараз я тобі цю пробку в одне місце засуну.
Тату! Тату, почекайте мене! Тату!
Проходьте, проходьте.
Дизель шоу.